Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцяте червня і поговоримо про відставку уряду, яка з кожним днем стає все актуальнішою і актуальнішою. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про підписку, вподобайку, коментар, репост, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Це дуже важливо. Саме так працюють алгоритми YouTube, тож не відкладайте це на потім, а робіть е, прямо зараз. Отже, е, сьогодні відбулася, е, ну, з одного боку, така традиційна подія, година запитань до уряду, з іншого боку, вона в черговий раз підкреслила, чому цей уряд треба відправляти у відставку, і, можливо, навіть не відправляти, а прям гнати. Ну, по-перше, в ложі уряду були відсутні міністр оборони Умєров, віце-прем'єр-міністр Свириденко і віце-прем'єр-міністр Чернишов. Відсутність міністра оборони взагалі викликала, викликала ну, величезне, скажімо, запитання з боку народних депутатів, причому, що характерно, з різних фракцій, мова не тільки йде про опозиційні фракції. Чому? Тому що, ну, ми маємо ситуацію, власне, з фортифікаціями, ми маємо ситуацію з обороною, наприклад, там в тій же Сумській області, там іде спроби наступу зі сторони російської армії, і хотілося б послухати, що взагалі з цим цим відбувається. Але, власне, міністра оборони не було, як і не було віце-прем'єр-міністра, яка теж цими питаннями, ну, в той чи інший спосіб повинна опікуватися і якимось чином на них відповідати. Чернишовим взагалі там абсолютно трешова історія. Людина за кордоном <laughs> не повертається в Україну, організовує якісь зустрічі, каже через те, що проти нього тут просто хоче НАБУ відкрити кримінальну справу, і він не приїжджає, щоб не отримати цю підозру. Прем'єр-міністр традиційно ігнорував більшість питань, які задавали йому народні депутати, які стосувалися безпосередньо діяльності уряду, чим, я думаю, в черговий раз підтвердив, ну, той простий факт, що уряд себе давним-давно вичерпав. Про, скажімо так, нездатність, власне, уряду займатися ключовими соціально-економічними питаннями станом на середину дві тисячі двадцять п'ятого року і свідчить дуже красномовна статистика. Її на останньому тижні стало набагато більше, оскільки, ну, методика підрахунку така, що якісь певні дані якраз на початок літа з'являються. І от вже в другій половині червня ми можемо констатувати, що уряд і разом з урядом країна, значить, має на сьогоднішній день дефіцит бюджету чотириста мільярдів гривень на потреби Збройних сил України. Це питання прийдеться в авральному порядку вирішувати Верховній Раді, але, дивіться, Верховна Рада та проголосує, це не є якоюсь проблемою. Головне, щоб Кабмін, міністр фінансів, власне, знайшли гроші під це, але вони цього не змогли станом на сьогодні поки зробити, і ті варіанти, які вони пропонують, вони, ну, відверто смішно поки виглядають.
Далі ми маємо, як я вже казав, проблеми з фортифікаціями. Ну, вони взагалі між собою тут пов'язані, оскільки в нас відбувається скорочення обсягу будівельних робіт, в тому числі інженерних фортифікаційних споруд, більше ніж, ніж на двадцять шість відсотків. Тобто чверта, чверть, скажімо, падіння на чверть, і це дуже великий теж показник, особливо, ну, страшно, тут навіть не дивно, страшно, який виглядає на фоні того наступу, який намагається робити армія країни-агресора. Ми маємо також, ну, дуже велику інфляцію. В травні вона склала плюс п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка по відношенню до минулого року. Не забуваємо, що впродовж року відбулося зростання цін на деякі товари і продукти харчування майже на двісті вісімдесят відсотків. Тобто, коли на таку цифру зростає, ну це просто колосальна, взагалі, колосальна така історія. Ну і тарифи на електроенергію теж змінилися, плюс шістдесят три цілих три десятих відсотка. Я в попередніх відео вже згадував, це просто нові дані, які, власне, показують безпорадність уряду в соціально-економічній сфері, але не забуваємо також втрати майже в три з половиною мільярди, які, скоріш за все, ми будемо мати від провалу торговельного безвізу з Є С, півтора мільярди євро за невиконання структурних маячків за програмою Ukraine Facility, і це теж абсолютно відповідальність уряду. Додаємо одинадцять цілих три десятих відсотки безробіття в першому кварталі двадцять п'ятого року, що іноді дуже дивно виглядає, тому що об'єктивно є попит на багато професій, є цілий ринок вакансій, але уряд, який повинен, власне, за це відповідати, просто відправив цю тему, такий, знаєте, в тотальний ігнор. Тобто щось там десь відбувається, але до нас це якби не має ніякого відношення. Плюс тут треба зазначити, що відбулося дуже суттєве падіння надходження прямих іноземних інвестицій. Наприклад, за чотири місяці поточного року ми отримали всього-навсього сімсот мільйонів доларів. Це надзвичайно мало, надзвичайно мало. І, скажімо так, заяви деяких урядовців про те, що ну, в нас же правовий режим воєнного стану, абсолютно не спрацьовують. Тому що в попередні роки, коли точно було не краще, нам чомусь вдавалося отримувати більше. Але з кожним роком ця кількість зменшувалася, і це теж сфера відповідальності безпосередньо Кабінету міністрів. Ну, додамо ще якісь абсолютно дикі історії з податками, що призвело до того, що в нас закрилося двісті десять тисяч ФОПів, і це теж такий, ну, рекорд за всю історію після відновлення незалежності України в дев'яносто першому році. Тільки мені здається, що цей рекорд не є надто якимось приємним. Ну і мені здається, сьогоднішнє засідання, сьогоднішня зустріч уряду знову-таки з Верховною Радою показала, що, ну, мати справу взагалі з нинішніми урядовцями немає ніякого сенсу, тому що вони не здатні чітко відповідати на поставлені запитання, вони не хочуть брати на себе відповідальність, хоча по Конституції, по законам вона на них лежить.
І вони е, вважають, що в них є броня або індульгенція у вигляді цього закону про правовий режим воєнного стану, і вони, власне, можуть цією індульгенцією користуватися. До речі, тут цікава така історія. Знов-таки, я раніше згадував, що для того, щоб, ну, скажімо так, при, ну, відправити у відставку Кабінет міністрів, власне, треба внести певні зміни до е, цього закону, але е, деякі правники кажуть, що е, навіть цього не потрібно робити. І, до речі, деякі народні депутати теж про це кажуть, зокрема, Дмитро Разумков, який ініціював взагалі ідею цієї відставки уряду і почав збір підписів, який триває в парламенті. Так от, вони говорять про те, що в цій десятій статті закону про правовий режим воєнного стану, і я дійсно спеціально передивився і проконсультувався з деякими своїми колегами-правниками, мова йде про Кабінет міністрів України як інституцію. Як інституцію. Тобто, що мається на увазі? Ми не можемо ліквідовувати під час війни Кабінет міністрів як такий. Тобто, мова йде про орган, мова йде про інституцію, але мова абсолютно не йде про кадрове забезпечення цієї інституції. Тобто, дивіться, в нас, умовно кажучи, є школа, ми не маємо, не можемо її ліквідувати, наприклад, згідно там закону, або, я не знаю, там університет якийсь, але ми можемо абсолютно спокійно зменшувати, збільшувати і міняти вчителів, викладачів, які є в школі, в інституті. Ну, це так, знаєте, щоб дуже просту паралель провести. Ми так можемо взяти будь-який орган державної влади, який, власне, є в Україні. Тобто ми не, не можемо під час війни ліквідовувати сам орган по собі, але міняти його кадрове наповнення – це не є якоюсь проблемою. І от, <laughs> якщо виходити з цієї логіки, юристи кажуть, що логіка тут є, то, в принципі, навіть цей закон, він не забороняє Кабінет міністрів відправити в відставку і, власне, замість цих міністрів спробувати набрати нових. Плюс давайте не будемо забувати, що у відставку та йде прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр, віце-прем'єри, міністри, ну і, як правило, їхні перші заступники і заступники, які є в міністерствах, це політичні фігури, згідно діючого закону про Кабінет міністрів, а все, всі ж інші люди, які працюють в міністерствах, вони продовжують свою роботу, їх не звільняють. Тобто, коли країна буде, наприклад, там день, два, а можливо годину-дві, тут же в залежності від того, як організувати процес голосування, власне, без цих міністрів небо не, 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 не рухне. Тобто робота буде продовжуватися, міністерства будуть працювати і будуть виконувати покладені на них завдання. Тому в цьому контексті жодних проблем з тим, щоб відправити Кабмін, немає. Робота продовжиться, просто прийдуть нові політичні призначенці, і, власне, вони тоді вже будуть якось по-новому виконувати там покладені на них завдання. Можливо, <laughs> новий Кабінет міністрів, хотілося б вірити, вірити, почне з того, що представить свою програму дій, ця програма буде навіть затверджена Верховною Радою, тому що, я нагадаю, нинішній Кабінет міністрів працює вже багато-багато років без цієї, власне, програми. І це теж, ну, таке, знаєте, додатковий аргумент, чому цей Кабмін повинен бути в відставку відправлений, ну, а Шмигаль, в принципі, не може далі займатися тим, чим він займається. Я розумію, чому за нього десь тримається частково в Офісі президента. Я розумію, чому він є такою компромісною фігурою для деяких груп впливу, але зараз існування нинішнього Кабміну без перебільшення становить певну загрозу національній безпеці. Я переконаний, що ви в коментарях напишете багато питань риторичних, а хто ж прийде замість, да? Але розумієте, іноді все ж таки таке оновлення і поява якоїсь нової людини на чолі Кабміна дає хай невеликий, але важливий поштовх взагалі до того, щоб якось змінити ситуацію, щоб якось прискорити деякі процеси, а деякі процеси зупинити, які є негативними. В будь-якому випадку, як правило, новий Кабмін, він, ну, трохи краще працює, особливо якщо там з'являються, ну, нові люди, вони більш відповідально ставляться до своїх обов'язків і, власне, готові там працювати, в тому числі понаднормово, вирішувати якісь поставлені завдання там і так далі. Ну і давайте не будемо забувати, що зміна Кабміну, вона об'єктивно зараз потрібна з точки зору якраз, і це сигнал нашим партнерам західним, перепідтвердження або чергового підтвердження того факту, що Україна була, є і залишиться парламентсько-президентською республікою. Це дуже важливий момент. Це може повернути певну суб'єктність Верховній Раді, дасть можливість Верховній Раді більш брати участь, в тому числі в управлінні державними справами, в межах своєї компетенції, звісно, але оця комунікація, оцей зв'язок, який повинен бути між Кабміном і Верховною Радою, який зараз повністю розорваний, розірваний, він може бути відновлений, власне, пер-, після відставки нинішнього уряду і призначення нового. Хто потенційно може бути в цьому новому уряді, які кандидатури є оптимальні, тут багато зараз ходить чуток. Я думаю, що ми цьому окремо присвятимо обов'язково відео на днях і про це поговоримо. А зараз, ну, сподіваємося, що в Верховній Раді е, насправді є, до речі, необхідна кількість голосів за відставку, але е, активізуються в тому числі і депутати від провладної фракції, які не будуть там дивитися в бік Банкової чи ще кудись, а будуть виходити з дуже одного простого принципу, що треба представляти, захищати україн-, інтереси українського народу і національні інтереси України в цілому. Таким національним інтересом на сьогоднішній день є заміна Кабінету міністрів. Будемо сподіватися, що саме так в найближчий час і відбудеться. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей на каналі. Слава Україні!